Красота. Та ты что?
Таня, иди. Що? Фоткаємося.
Класс.
Снимаєте?
Мира вам, добра, радости. Пускай Господь вас благословляет, ваших детей и внуков и родных. Будьте все здоровы, братья.
Спасибо. Спасибо, Коля, тебе тоже.
И бережите вас Господь от всякой беды, от всякой пакости, от всяких плохих отношений.
Ну да, дай Бог, да.
Треба хороший, щоб жар був, кому?
Жар хороший.
Хороший жар? А не упадет? Ничего там?
Не-не-не-не-не. Все нормально.
Ну, слава Богу. Собака, чого ти такий сердитий? Чого ти на мене такий? Ух, який собака, ти красивий. Та він уже старий собака, видно по собаці, що старий. Скільки йому?
Не, 10 лет.
Ну, звісно, старий. Надо завести щенка іще.
Какого щенка?
Якого? Овчарку молодого.
А,
Ну, камера тут, кому? Бомбезна камера.
да?
Бомба. Чітко знімає. Не скажи нічого, не вообще. Без всяких помех.
Я понял.
Тільки ремонт дорогий, сильно. 2000 стоїть, щоб тільки зробити телефон.
Так а что там с телефоном?
Корпус міняєш повністю задню кришку. І там, де надколений екран, теж міняєш. А екран поміняти це 1500.
А,
А Вагік чим займається? Теж так само займається чи?
да.
А Руслан що, не займається вообще сейчас?
Кто?
Руслан.
Какой Руслан?
Ну что там мангальчиком у них был?
Да нет, он, ну, видишь, на другом месте пошел.
Почему?
Я не знаю, что там вышло у них.
Капець, я в шоке.
Начал людям сырое мясо выдавать, не дожарил, люди обижались, да.
Да? Ага. Ну, у мене сирого не було, у мене наоборот було. Или пригорівше було, или недожарене трохи було.
Не, ну надо, чтобы жареный был все время.
Так що, кому я не знаю, я не уверен по поводу этого цього Панфил.
Ну посмотрим, посмотрим.
Друже, понімаєш, ви не адекватна людина, я тобі серйозно кажу, неадекватна. Це ж інтересний мангал, де ти його взяв такий мангал? Бомбезний.
Купил, Коля.
Купив?
Да, в этом эпицентре купил.
А той большой де?
Дома.
Дома. Як там твої внуки?
Нормально.
А малий твій хлопець як?
В Киеве, да, нормально.
До нього ніхто не чіпляється, ні? Все нормально там?
Да, нормально.
Ні, просто
Стараются, что не цеплялись.
Не, ну просто понимаешь, що я хочу тобі сказати, камон, смотри, сейчас же ж ти бачиш сам, як ТЦКшники що роблять. Бач, нахальним образом людей забирають, тупо. Это раз, старих. Почему я говорю, или роби якісь документи, или як ти що то казав, хочеш, щоб він типа як був, типа, чи опікун, чи як, роби. Бо, щоб, дай Бог, щоб було все, конечно, благополучно, щоб не причепилися просто, понимаєш, за що я говорю?
Коля, сегодняшний день, понимаешь, как они и с документами цепляются, без документов цепляются, понимаешь, это ж идиоты. Им давали фас, понимаешь?
Ну да, і вони людей уничтожають. Вони, понимаєш, вони люди.
Ты позвонила?
Кому?
Алевтине.
Дивись, ви розумієш, вони людей калічать. Печінки відбивають, кому? Печінки, селезенки, печінки, почки. Кому це понравится?
Я знаю, Коля.
Старый человек у нас возле АТБ, старому человеку, 60 с лишним лет человеку, взяли почки, ТЦКшники одбили.
Тут в Яготині, да?
В Яготині. І людина не дожив. І умерла людина.
Так а їм що?
А ж їм нічого. Їм сказали хвазак, ти каже, вони роблять, уничтожають. І більш нічого. Ти їм нічого не зробиш. Так, все. О, братуха, ще хай ще до 5 минут дойде, тоді нажимаю на паузу. Це не довге, довге відео сильно, чересчур довге.
Да?
Ну, прикольно, класно, кстати. Бомба. Ребята, хто желає люля, будь ласка, заказуємо. По стоимости. Для знакомых вообще бесплатно.
Ну да. <laughs>